Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами розв'яжемо задачі на теплові явища. Ми повторимо всі питання, які ми вивчили з цієї теми. Уважно подивись на ці чотири формули. Ми з тобою вже їх знаємо. Ми всі їх вже вивчили. Ми знаємо, чому відповідає перша формула, що це буде процес нагрівання та охолодження. Ми знаємо, що друга формула відповідає процесу плавлення і кристалізації, третя формула – пароутворенню конденсації і четверта формула – згорянню палива. Ми з тобою все це вже знаємо, ми все це вже з тобою вивчили. І тепер сьогодні ми будемо повторювати, як ці формули можна застосувати в задачах, де переплітаються усі ці процеси. До речі, зверни увагу на те, що тут у тебе плавлення завжди буде знак плюс, кристалізація завжди знак мінус, і так само буде при пароутворенні і конденсації. Відповідно, ці знаки тобі потрібно враховувати, коли будеш розв'язувати задачі. Постав, будь ласка, на паузу, сфотографуй собі цей запис, і хай він буде з тобою завжди, коли ти розв'язуєш задачі з фізики. Перша задача, яку ми сьогодні з тобою розв'яжемо, буде номер 642 із збірника задач з фізики для 8 класу. Поїхали. З розплавленого свинцю відлили пластинку розміром 10, 20, 50 см. Яку кількість теплоти віддав навколишньому середовищу свинець, якщо його початкова температура була 700 Кельвін, а кінцева становить 27 градусів Цельсія? Питома теплоємність розплавленого свинцю дорівнює 170 джоуль на кілограм градус Цельсія. Отже, ми записали з вами дано. Давайте перевіримо. 10 на 20 на 50, які тут записані розміри пластинки в сантиметрах, ми з вами одразу записуємо як об'єм. Об'єм – це А, Б, С. Пам'ятаєте в математиці довжина, ширина, висота, всі, якщо помножити, то це виходить у нас об'єм прямокутного паралелепіпеда. Але ми тоді самостійно з вами дописуємо, що це будуть сантиметри кубічні. Далі. Нам відома початкова і кінцева температури. Кінцева в градусах Цельсія, як ми звикли з вами в цих задачах, а от початкова чомусь у цій задачі даються в кельвінах. Мабуть, для того, щоб ми з вами пригадали, як від кельвінів перейти до Цельсій. І ми зараз це з вами зробимо. Ми визначимо, перш за все, визначимо з вами Т1, яке буде використовуватися нами в цій задачі. Звичайно, нам дається ще питома теплоємність розплавленого свинцю, тобто свинець уже розплавлений, він зараз у нас як рідина. І при цьому, коли він буде, кінцева його температура буде сягати 27, мабуть, він уже не буде рідиною, але зараз нам треба з'ясувати, що це за температура. Зараз ми до неї ближче так підійдемо. От, знайти нам потрібно літеру Q, тобто яка кількість теплоти буде віддаватися навколишньому середовищу в результаті всіх процесів, які відбуваються з свинцем. Отож, поїхали. Щоб перейти до градусів Цельсія, нам потрібно пригадати ось цей зв'язок. Коли ми вивчали з вами температурні шкали, ми говорили, що є температура Цельсія за шкалою Цельсія, є температура в кельвінах за шкалою Кельвіна. От, і знайти її можна абсолютну температуру, якщо до Цельсія додати 273.
Але зараз нам треба зробити навпаки, нам треба знайти те маленьке. Тобто потрібно зараз що зробити, щоб знайти ось це? Треба від цього відняти ось це. Так? Тобто 700 Кельвін відняти 273. Якщо порахувати, у нас виходить 427 градуси Цельсія. Що це за температура? Нам сказано, що у нас свинець розплавлений. Давайте подивимося у таблицю на температуру плавлення свинцю. Можливо, це якраз вона і є. Давайте глянемо. Дивимося. Свинець. Температура плавлення, колоночка 327 градусів Цельсія. Давайте ми цю величину зараз запишемо в дано. Температура плавлення 327 градусів Цельсія. Давайте проаналізуємо, які будуть процеси відбуватися з свинцем. Перш за все, я записала, що у нас може бути процес плавлення або кристалізація при температурі 327, те, що ми тільки що з вами подивилися у таблиці. Так? Тепер давайте з'ясуємо. У нас зараз він знаходиться при температурі 427. До цієї температури він буде що робити? Отут перше, що він буде робити? Звісно, охолоджуватись. Отже, перший процес – це буде охолодження від цієї температури, яка є зараз початковою, до температури плавлення. Якщо у нас процес іде в оберненому порядку, коли у нас зменшення відбувається температури, який це буде процес? Це буде плавлення чи кристалізація? Наступний. Тобто сягає він, досягнув температури 327, і це буде кристалізація? Так, звісно, це буде кристалізація, це не буде плавлення в цій задачі, буде саме кристалізація. Чому? Тому що у нас іде зменшення температури до 27. Добре, значить він охолов до цієї температури, скристалізувався при ній, а потім що відбувається? Що буде далі? Вже тут він є твердим тілом, тут уже він затвердів, і до 27 градусів. Знову, який тут процес у нас буде? Від 327 до 27 градусів Цельсія. Знову він що тут буде робити? Знову буде охолодження. Отже, у нас є три процеси: охолодження, кристалізація і знов буде охолодження. Ми всі процеси з вами розібрали, все, що буде відбуватися з свинцем в цій задачі. А тепер залишається лише математична частина цієї задачі, яку, я думаю, що ми з легкістю з вами зараз зробимо. Пам'ятаючи про ті формули, які ми з вами на початку повторили, давайте будемо описувати. Отже, Q1. Перше Q, яке відповідає першому процесу охолодження. Це формула CM T2 мінус T1, да? T2 мінус T1. Ось ця формула. В нашому разі 327, це є T2. T2, яке ми називаємо Т-плавлення. Отже, давайте тут ми напишемо, що це плавлення. Т-плавлення. А Т1 – це початкова температура 427. Отже, ми можемо її одразу тут порахувати. Давайте порахуємо. Питома теплоємність 170 джоуль на кілограм градус Цельсія помножити на масу, а маси в нас немає. А зараз ми з вами її знайдемо. Так, давайте тут залишимо для маси місце і одразу запишемо тепер температуру. Температура у нас буде як? Від Т-плавлення 327 мінус потрібно відняти початкову 427.
Градуси Цельсія, так? Добре, давайте тепер з масою попрацюємо, потім все разом уже порахуємо з вами. Значить, як знайти масу? Давайте пригадаємо. Маса речовини знаходиться як густина помножена на об'єм. Тобто, якщо є об'єм, якщо є густина, легко знайти масу? Легко. Об'єм у нас є? Ну, вважаємо, що є, тому що його треба помножити, і сантиметри кубічні в нас є, добре. От. А от густини немає. Давайте ми її зараз візьмемо з таблички. Отже, густина свинця. 11,3 грам на сантиметр кубічний. Чому я взяла саме в грамах на сантиметр кубічний? Тому що тут сантиметри кубічні, нам буде легко зараз його розв'язувати. Давайте підставимо 11,3 грам на сантиметр кубічний помножити тепер на об'єм. А об'єм це є 10 помножити на 20 помножити на 50. Давайте так і напишемо 10 на 20 на 50 сантиметрів кубічних. Тепер ми бачимо, що сантиметри кубічні в нас скорочуються і рахуємо те, що тут буде. 113 тисяч чого? Грамів, так? Грамів. Ну, а тепер в кілограми це легко. 113 кілограм, так? Тепер цю масу ось ми будемо використовувати у всіх інших формулах, так? І сюди ми також її пишемо 113 кілограм. Бачимо, що тут у нас кілограми скоротилися, градуси Цельсія скоротилися. Тут при відніманні у нас буде мінус 100, так? І тепер ми рахуємо, скільки буде тут. Це буде мінус 1 мільйон 921 тисяча джоулів. Ну, надзвичайно велике число. Давайте ми його зменшимо. Давайте ми напишемо хоча б кілоджоулі. Давайте. Отже, ми три нулики відкидаємо до приставки кіло, і у нас лишається 1921 кілоджоуль. Так? Тобто це ми знайшли Q1. Так, Q2. Це кристалізація при оцій температурі. Формула для кристалізації, пам'ятаємо, що це також буде знак мінус, це буде лямбда помножена на М. Лямбди в нас теж немає з вами тут у таблиці, немає, і нам потрібно її записати. Давайте ми її знайдемо у таблиці. Лямбда для свинця, питома теплота плавлення або кристалізації 25 кДж на кілограм. Підставляємо, знак мінус не забуваємо. Мінус 25 кДж на кілограм помножити на масу, яку ми вже знайшли раніше, 113 кг дорівнює. Кілограми скоротилися, буде мінус 2825, і тут, подивіться, у нас вже є кілоджоулі. Бачите? Вже є кілоджоулі. Добре, це у нас Q2. І треба написати тепер Q3. Q3 дорівнює. Знов процес охолодження, формула така сама, як у першому було. Це М, так? Тепер уже для, дивіться, тут це буде для твердого, зараз ми будемо шукати, тому що тут було рідке, давайте поставимо тут рідини, і тут у нас було рідини. А от для твердого, питома теплоємність, ми її візьмемо з таблиці для свинця. Так, маса та сама, а от температури у нас різні. Дивіться, у нас охолодження від 327, тобто від температури плавлення до температури Т2. Тобто тут у нас буде Т2 мінус Т плавлення, бо має бути кінцева мінус початкова, так? Добре, візьмемо зараз питому теплоємність для твердого свинця.
Так, отже, джоуль на кілограм градус Цельсія підставляємо сюди. Помножити на масу, маса та сама, 113 кілограм. Помножити на різницю температур, тепер уже Т2 мінус Т плавлення. Т2 – це 27 у нас. Відняти температуру плавлення 327. 327 градуси Цельсія. Дорівнює. Так, давайте порахуємо, що це вийде. Тут у нас буде мінус 300, так, ось тут мінус 300. І тепер, якщо це все перемножити, у нас виходить мінус 4 мільйони 746 тисяч джоулів, так, бо кілограми і градуси поскорочуються. І ми так само, як у попередньому, можемо перевести у кілоджоулі. Ось таке число. Давайте подивимось. Тепер ми з вами маємо вже Q1 обчислене, Q2 обчислене, Q3 обчислене. Потрібно знайти загальне Q, яке буде у нас виділятися у навколишнє середовище. Тобто потрібно Q1 плюс Q2 плюс Q3. Рахуємо. Q дорівнює. Замість Q1 пишемо мінус 1921, 1921 кілоджоуль. Далі мінус, або можна написати плюс, мінус, да, ну одразу мінус 2825 кілоджоуль і мінус, знову або плюс-мінус, так, 4746 кілоджоулів. Так, беремо калькулятор, рахуємо і отримуємо результат. Отримали мінус 9492 кілоджоулі. По-перше, чому знак мінус? Мінус означає, що у нас виділяється тепло. Давайте напишемо мінус означає, що йде виділення тепла. Виділення тепла, це саме це нам говорить знак мінус. І ще ось це значення, яке вже, в принципі, є результатом нашої задачі, є відповіддю. Давайте переведемо у мегаджоулі. Q дорівнює мінус. Мега – це ще три числа, треба забрати, поставити кому. Буде 9,492 тисячні мегаджоулі. Це і буде результат в цій задачі. Задача 7.49. Визначте початкову масу води в калориметрі за температури 0 градусів, якщо після впускання 10 грам водяної пари температурою 100 градусів температура піднялася до 40. Бачите, так само, як в попередній задачі, у нас температура суміші буде 40. Ну добре, пишемо умову. Отже, ми маємо початкову температуру холодної води, масу пари, переведену вже в кілограми, початкову температуру пари і температура суміші, яка встановиться. Знайти нам потрібно масу холодної води, яка була при 0 градусів. Добре, давайте розв'язувати. Значить, розберемо спочатку, які у нас тут процеси відбуваються з холодною водою і з парою.
Отже, холодна вода. Що з нею буде відбуватися, якщо вона зараз знаходиться при 0 градусах, а стане температура 40 градусів? Що з нею станеться? Звичайно, вона нагріється, так? Від 0 до 40 градусів вона буде нагріватися. Добре, що тепер буде відбуватися з парою? А пара у нас буде що робити? Подивіться, будь ласка, вона у нас знаходиться при температурі 100. Якщо вона торкається, така гаряча пара, це ж не вода, це пара, так, якщо вона торкається такої холодної води, що з нею станеться? Вона обов'язково почне конденсуватися. І при цьому, звичайно, утвориться у нас гаряча вода, це буква Г у мене така, гаряча вода при 100 градусах, так? Добре, утворилася водичка, ще одна, була холодна, тепер ще буде гаряча вода. Коли вона утворилася, вона знаходиться при 100 градусах поки що. А має встановитись температура 40. Значить, що тепер з цією водою станеться? Вона повинна охолонути. Отже, вона буде охолоджуватися від 100 до 40 градусів. Чудово! Отже, і тут 40 градусів, і тут 40. Ми дійшли з вами до того моменту, коли можна тепер фізично вже ми проговорили все, можна тепер математично обчислювати. Отже, Q1 – це буде процес, який відповідає нагріванню холодної води від 0 до 40 градусів. Пишемо це води, маса води, якої води? Гарячої, ой, холодної, так? Це холодна вода у нас. Так. І тут у нас від 0 до 40 у нас нагрівається. Треба Т2 мінус Т1. Т2 це буде 40. 40 – це є температура суміші, значить тут у нас S, ТС, мінус Т1, якої води? Холодної води, так? Підставляємо. Значить, питома теплоємність води не залежить, в принципі, від температури. І вважається, що вона є у нас 4200 джоуль на кілограм градус Цельсія. Отож ми її підставляємо 4200 джоуль на кілограм градус Цельсія помножити на масу холодної води, а ми її будемо шукати, пам'ятаєте? Отже, тут пишемо маса холодної води. Далі, і помножити тепер на різницю температур. Т суміші мінус Т1, тобто 40 мінус 0, так? 40 мінус 0 градусів Цельсія. Кілограми тут скорочаться. Тут я скоротила не кілограми, так, холодна вода, а це хай будуть кілограми. <laughs> Добре, градуси Цельсія, так? І тепер у нас тут буде, що тут буде? 4200 треба помножити на 40 і не забути масу холодної води. Отже, 168 тисяч маса холодної води, і все це у нас в джоулях, так? Добре, ось перший у нас є Q, наступне Q, Q2. У нас їх, до речі, тут всього 3. Це добре. Так, конденсація. Конденсація – це знак мінус, значить, тому що виділятиметься енергія, так? І тут буде R, M пари. Чому дорівнює R? Давайте запишемо. Для водяної пари це 2,3 Мегаджоуль на кілограм. Отже, підставляємо. Буде мінус 2,3 мегаджоуль на кілограм помножити на масу пари. А маса пари у нас є. Це 0,1 кілограма. Кілограми скорочуються, множимо, утворюється, звичайно, від'ємне число 0,023 мегаджоулі. Так? Зверніть увагу, тут джоулі, тут мегаджоулі. Так? Давайте ще подивимося, що буде третє, що там вийде, і тоді ми зведемо їх до однакових джоулів, або мегаджоулів, або кілоджоулів. Зараз подивимось. Отже, Q3 дорівнює. Тут у нас іде охолодження гарячої води, тобто тієї води, яка утворилася у нас з пари у першому тут. Так? Тобто буде у нас С води, маса пари, тому що ми вважаємо, що скільки було пари, стільки водички гарячої утворилося, правда, по масі. Так. І температура у нас від 100 до 40 охолодження відбувається, тобто температура суміші мінус початкова температура пари. Отже, це буде 4200, множимо на масу пари, це 0,1, множимо на різницю температур 40 мінус 100. Так? Так, і рахуємо тепер. Виходить мінус 2520 джоулів. А тепер давайте звернемо увагу на те, про що я тільки що говорила, що нам треба мати, щоб у нас кругом були або джоулі, або мегаджоулі, або кілоджоулі. Подивіться, будь ласка, що у нас тут відбувається. Тут різнобой, так? Різнобій зараз, і нам треба, щоб було однаково. Отже, давайте ми зведемо. Оскільки у нас тут 3 нулі, тобто тут сміло можна робити кілоджоуль, тут у нас є 520, 2520, тут теж можна кіло зробити. Ну і тут можемо зробити теж кілоджоуль. Отже, давайте кілоджоулі поробимо. Буде 168 помножене на масу холодної води, і це буде в дужечках кілоджоуль. Так, і оце будемо використовувати з вами. Далі, тепер тут. Це буде у нас що? Це буде мінус 23, бо множимо на 1000, так? 23 кілоджоулі. Прекрасно. І тепер тут буде мінус 2,520 кілоджоулів. Дивіться, діти, наскільки зараз буде нам зручніше. У нас немає отих величезних тисяч, немає величезних мега. Бачите, наскільки буде зручніше. Добре, давайте тепер ми з вами запишемо наступне. Наступне, що ми повинні зробити? Записати рівняння теплового балансу для цієї задачі. Оскільки у нас було з вами три процеси, ми маємо три літери Q, отже, ми всі їх три маємо додати. Q1 плюс Q2 плюс Q3 дорівнює 0. Додаємо Q1, підставляємо, це буде 168 М холодної води, яку ми шукаємо. Далі має бути плюс, але в нас воно від'ємне, так і пишемо, значить, мінус 23. І третє мінус 2,520, ну 52, так, дорівнює 0.
Простесеньке математичне рівняння. 168 маса холодної води дорівнює, все це рахуємо, переносимо на той бік. 25,52, і тепер маса холодної води у нас буде, що треба зробити? Треба 25,52 поділити на 168. Це буде 0,15 кілограм або 150 грамів. Отже, ось це є наша відповідь в цій задачі. І остання задача на сьогодні 8.27. У мідній чашці масою 100 грам на спиртівці нагрівають 400 мл води від 15 до 95 градусів Цельсія і витрачають на це 13,2 грам спирту. Вичисліть, обчисліть за цими даними ККД спиртівки. Отже, ми підійшли до питання ККД, але не теплового двигуна, а спиртівки, тобто нагрівача. Добре, а тепер давайте запишемо умову. Отже, умова. Маса мідної чашки, там 100 грамів, я перевела одразу в кілограми. Масу води хотіла записати, але поки що я її не маю. У мене є тільки об'єм водички 400 мл. Зараз ми її переведемо у... Що ми переведемо? Мабуть, у сантиметри кубічні. Ну, подивимось зараз, так? Тепер є початкова температура води, а разом з тим і початкова температура мідної чашки, адже вода знаходиться в цій чашці, отже, в них спільна температура початкова і спільна для них температура кінцева, до якої гріється тут і вода, і чашка разом. Тепер все це відбувається за рахунок того, що у нас згоряє ось така маса спирту 13,2 грам. Давайте їх одразу переведемо також у кілограми, це буде 0,132 десятитисячні кілограм. Так? Тепер нам треба з'ясувати, скільки це буде у нас сантиметрів кубічних. 400 мл, в принципі, в переведенні об'ємних одиниць вимірювання це і буде 400 сантиметрів кубічних. От. І знайти нам потрібно з вами ККД нагрівача, тобто спиртівки. Отже, ККД нагрівача визначається як Q корисне поділене на Q повне. От. І помножене потім це все ще на 100%. Отже, формулу ми маємо, тепер давайте з'ясовувати, що в нашому разі буде Q корисне, що буде Q повне. Враховуючи те, що у нас відбувається згоряння спирту, так, то в цьому разі, за рахунок того, що він згоряє, у нас нагріється і мідна чашечка, і водичка в чашечці, правда? Тобто Q повне – це буде саме згоряння Q повне – це буде Q згоряння спирту. Зрозуміло? Отже, давайте ми його розпишемо. Це буде Q спирту помножене на масу спирту. Так, і можемо їх одразу навіть порахувати. Так, давайте пишемо Q згоряння дорівнює Q спирту. Дивимося, Q спирту – це 27 мегаджоуль на кілограм. Отже, 27 мегаджоуль на кілограм помножене на масу спирту. Маса спирту у нас така маленька, 0,0132 кілограм. Кілограми у нас скоротяться, давайте помножимо. Це буде 0,3564 десятитисячні мегаджоуль. Ну, мегаджоуль давайте поки що залишимо, так як і в попередній задачі, ми потім з вами подивимося, чи вони нам потрібні, чи що нам їх перевести. Так, отже, це Q згоряння ми знайшли, або Q повне. Тобто знаменник у нас вже відомий. Тепер давайте з'ясуємо з чисельником, що таке Q корисне. От Q корисне – це те, що взагалі хотіли отримати в кінці кінців від того, що спалили спирт. А що вони хотіли отримати? Вони хотіли нагріти воду у чашці. Так? Тобто у нас буде тут нагрівання води і нагрівання мідної чашки. Зрозуміло? Це є нагрівання міді, а це є нагрівання води. І це буде у нас корисною Q. Але давайте їх обчислимо. Отже, Q води дорівнює С води, М води. Від якої температури? Від 15 до 95. Так? Отже, Т2 води мінус Т1 води. Так? Добре, зараз ми все це підставимо і порахуємо. Нам потрібна питома теплоємність води, ми її записуємо 4200. Там у нас іде джоуль на кілограм градус Цельсія. Так, підстановочку робимо. Давайте, значить, що тут буде у нас 4200. Помножити джоуль на кілограм градус Цельсія, помножити на масу води. А маси води в нас немає. У нас маси води до цих пір немає. Ми з вами проговорили, що ми зробимо масу води, знайдемо. Ми говорили тільки про об'єм. Отож, настав час, коли ми повинні це зробити. Давайте пригадаємо. Значить, маса у нас через об'єм пов'язана з густиною, правда? Значить, нам потрібно, щоб знайти масу води, треба об'єм води помножити на густину води. Густина води – це 1 грам на сантиметр кубічний.
Або 1000 кг на метр кубічний. Але ми візьмемо з вами саме грами на сантиметр кубічний, тому що ж у нас ось тут сантиметри, правда? Отже, давайте порахуємо. Значить, тут у нас 1 грам на сантиметр кубічний помножити на об'єм на 400 сантиметрів кубічні. Ми бачимо, що вони зникають, і маса у нас утворюється 400 грамів. Але, діти, сюди, коли ми підстановочку робимо, подивіться сюди, у нас має бути маса в кілограмах. Отже, ми повинні перевести, що це буде 0,4 кілограма. І тепер підставляємо сюди. Отже, 0,4 кілограма помножити тепер на різницю температур, тобто 95 мінус 15, так? Пишемо 95 мінус 15 градусів Цельсія. Дорівнює. Рахуємо, скільки тут буде. Якщо все порахувати і поскорочувати одиниці вимірювання, у нас виходить 134 400 джоулів. Це ми порахували з вами нагрівання води. Так? Тепер нагрівання міді треба зробити. Давайте це зробимо. Отже, Q міді дорівнює. Формула та сама, тому що процес нагрівання. Але буде С міді, маса міді, правда? Мідної чашки. Ну, чашку ми не пишемо, пишемо речовину, мідь. Отже, тут у нас температура нагрівання так само відбувається від 15 до 95, але в цьому разі у нас початкова температура міді і кінцева температура міді, так? Хоча вони однакові з водою були. Добре, пишемо сюди Т2 міді мінус Т1 міді дорівнює питома теплоємність міді 400 джоуль на кілограм градус Цельсія. Підставляємо тепер сюди, і ми маємо з вами 400 джоуль на кілограм градус Цельсія помножити, так, на масу міді. Маса міді у нас була 0,1 кілограма, і помножити тепер на таку саму різницю, як у води було. Так? Тобто тут у нас буде 95 мінус 15 градусів Цельсія. Так, поскорочували кілограми градуси Цельсія і обчислюємо. І вийшло у нас з вами 3200 джоулів. Тепер подивіться, будь ласка, у нас те, що ми говорили з вами, певна невідповідність. Тут мегаджоулі, тут джоулі, тут джоулі. Значить, нам, мабуть, треба і тут зробити, щоб теж були джоулі. Або все зробити в кілоджоулі. Це навіть буде нам простіше. Так? Давайте в джоулі переведемо. Отже, тут у нас буде з вами, тут мінуса немає, це у мене таке дорівнює. Так? Отже, тут буде у нас з вами мега це в шостому степені, так? Тобто тут 4 цифри вже є і ще 2 нулики. 3, 5, 6, 4, 0, 0 джоулі. О! А тепер ми можемо використати Q згоряння, яке я Q повним сюди підставити. Замість Q корисного нам треба з вами знайти, дивіться, будь ласка, нам вже їх ще треба додати. Зараз ми додамо, так? І потім все підставляємо в нашу формулу для ККД. Давайте це зробимо.
Так, Q корисне – це вода плюс мідь, так? Тобто ось ці числа ми додаємо. Пишемо 134 400 плюс 3200 дорівнює 137 600 джоулів. Чому джоулів? Тому що тут були джоулі. Ми їх сюди не писали, але вони... Ми їх сюди не записували, але вони тут є, так, джоулі. Отже, Q корисне ми знайшли. Ну і залишається тепер нам знайти ККД. І тепер ККД дорівнює, знизу у нас має бути Q повне, а зверху Q корисне. Q корисне ось записано. Пишемо 137 600 джоулів. Знизу Q повне. Дивимося, де воно у нас Q повне. Ось воно. 356 400 джоулів. Пишемо 356 400 джоулів. І обов'язково треба помножити ще на 100%. Що тут можна зробити? Скоротити нам по два нулики, скоротити джоулі, так? Бачимо, і тепер 0,39, якщо округлити, помножити на 100%, і у нас виходить з вами 39%. Ось таке ККД має спиртівка. Ми з вами молодці, зробили багато сьогодні, багато чого повторили. Головне пам'ятати ці формули і по них вміти працювати. Отже, якщо вам було корисне сьогоднішнє відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть в коментарях «Дякую, Наталя Миколаївна», підпишіться на канал і до наступного разу. Розв'язуємо фізику разом.